Буває, необхідно вирішити проблему, але через такий от мозговий штурм, який би призвів не до нової якоїсь ідеї, а взагалі до переходу в іншу реальність мисленнєву. Як це я зазвичай роблю з тими спільнотами, до яких мене час від часу запрошують, або у своєму робочому колективі. Я уявляю, що те, що буде промовлятися, уже говорилося мною мільйон разів у паралельних реальностях, а також у минулому та майбутньому. Більше того, я забираю оце ось бажання досягнути будь-який результат. Я сповідую ідею, за якою реальність мені невідома, одначе я граю з нею так, як хочу. Я також задаю риторичні запитання собі, а також буває аудиторії. А чи предмет нашої розмови, він взагалі реальний у даній ситуації? А якщо ми цю проблему, шляхи її вирішення розглянемо не в одному ключі, а в мільйон різних варіантах? Як зміниться наше сприйняття проблеми, якщо ми відійдемо від концепції лінійного часу? Слова повинні постійно нас повертати в стан тут і зараз. Варто робити паузи час від часу, щоб повертати людину в стан тут і зараз, і запускати інформаційні парадокси. Тобто щось, що, можливо, певною мірою не пов'язано одне з одним. Це досить гарно досягається з допомогою метафори. Ну, давайте зараз експромтом придумаю. Книга – це як сон, у який ми заглиблюємось для того, щоб знайти відповідь, яку не знаходимо в реальності.